Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
На дорозі стоять три маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо.
Хм, дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки-помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота! Машинки такі раді, що все вийшло. Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її заллють бетоном. Стій, бетонозмішувач, не опускай барабан.
Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш? Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт. Ура! Вийшло! Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники. Машинки-помічники. Машини-помічники готують нову трасу до великих перегонів. На небезпечних поворотах навантажувач встановлює м'які шини, щоб ніхто не вдарився. А поліцейська машина привезла конуси, щоб перекрити дорогу для звичайних машин.
Підйомний кран поставив світлофор на місце старту. А це учасники змагання. Маленькі машинки. Дивись, деякі з них приїхали автовозом. Машинки, спускайтесь. Гонка незабаром розпочнеться. Машинки заводять двигуни. Червоний, жовтий, зелений. Уперед! Попереду мертва петля. Оце так швидкість! Усі машинки проїхали. Попереду різкий поворот. Ох, жовта машинка не змогла його проїхати. З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор допомагає гоночній машинці перевернутись. Тепер треба відвести її на ремонт. Для жовтої машини гонку закінчено. Гонщики виходять на друге коло. Синя машинка з номером п'ять попереду. Мертву петлю проїхали всі. І всі змогли повернути. Машинки проїжджають тунель. Прозора труба. На повороті фіолетова машинка обганяє зелену. Хто ж приїде першим? Фініш! Ура! Перегони закінчено! На третьому місці помаранчева машинка із номером два. На другому місці червона машинка. А на першому місці синя. Вітаємо!
Після гонки кран прибирає світлофор. А на трасу виїжджає прибиральна машина. Вона має очистити трасу. Молодці, машини-помічники! Машинки-помічники.